У середу, 22 вересня, ізюмщину з робочим візитом відвідав голова обласної державної адміністрації Михайло Добкін. Під час візиту губернатора супроводжували голова районної державної адміністрації Михайло Зубко, голова районної ради Володимир Петровський та міський голова Олександр Башков. На початку візиту Михайло Маркович ознайомився з організацією виробничого процесу на Ізюмському тепловозоремонтному заводі. поспілкувався з працівниками заводу. За словами Михайла Добкіна, Ізюмський тепловозоремонтний завод найкращий серед усіх подібних підприємств в Україні. Треба говорити про ефективне використання існуючої на ТРЗ ремонтної бази, а вона тут краще в порівнянні з іншими заводами, тому потрібно не розпорушувати свої зусилля, а направити їх сюди, щоб запустити це підприємство. Це буде корисно всім, і укрзалізниці, і територіальній громаді, і державі в цілому. Підкреслив Михайло Добкін під час брифінгу за підсумками робочої поїздки в Ізюмський район. Також голова області відзначив, що в проблемах підприємства потрібно в першу чергу звинувачувати неефективний ефективний менеджмент. Здесь необхідно детально изучить всі существующие внутрішні можливості цього заводу. І посмотреть, де сьогодні. неэффективно выполняются те или иные виды работ, где можно сэкономить деньги. Это первое. Второе. Необходимо увеличить реальную загрузку данного предприятия. Это можно сделать с помощью Южной железной дороги, а путем переговоров с Укрзалезницей подключить к этому процессу и другие дороги, которые бы передавали сюда для ремонтных работ частного подвижного состава. И Третя представляю, яка немаловажна, допомога Кабінету міністрів на першому етапі. Це ну, вже моя звинуватися, я вже буду розговорювати з першим приміром. Розказував ситуацію, поповнювати своє поручення. Надо. Після цього Михайло Маркович побував в Піщанському лісництві Ізюмського держлісгоспу, де ознайомився з роботою лісництва, оглянув протипожежну дорогу. Подъезд затруднен, Зато за счет рукавов мы по вот этому пути пришли. И следующее. Здесь запроектировано 27 и это года показал, что... Это грунтонос? Это грунтонос? Это тех, Сколько было у вас, когда это Губернатор відвідав святовознесенський кафедральний собор міста Ізюма та святе джерело Божої Матері. фонтан. И вот зем... вода там собирается в резервуаре, где там воздуха нету, вакуум, все. И вода не контактирующая с воздухом. Люди здесь километрами набирают воду. Вода уникальная, сколько анализов делали. Но... Наступними пунктами візиту були товариство Ізюмські кролики, в селі Липчанівка Бригадирівської сільської ради, та ізюмський державний комбінат хлібопродуктів в селі Капетурівка. На території зімського комбінату хлібопродуктів почесний гостей зустрічав керівник Вісхани Ісламов, який розповів про нові здобутки комбінату. Ми робимо для для В цьому разі, як ми робили, в цьому розростає. Синика одна, ми 300% більше зробили, ніж проші. Да, есть и кролики. Они экологически чистые. Но это вообще же наука. Да. Только мы, мы начинали первые. И вот рядом делаем эту Шахтер. Это я считаю чистый показатель. Они экспортируют свою птицу в Израиль. Потому что наши корма делаются, они экспортируют и Ну, я не знаю, как они делают, но они проверили корма везде, посмотрели, Оце підходить і їх дитині. Ізюмський комбінат хлібопродуктів один з кращих в своїй галузі по всій Україні. І в цьому Вважає Михайло Маркович, велика заслуга керівництва і всього трудового колективу. Дане підприємство, зазначив голова області, утримується зразково і виробляє відмінну лінійку різноманітної продукції, що дуже важливо, адже розвиток тваринництва неможливий без серйозної кормової бази. сегодня были на ферме, где разводятся кролики промышленно двух пород. И кроме позитивных эмоций, можно еще говорить о том, что, во-первых, это предприятие сегодня пионер в плане промышленного разведения кролей мясной породы. Во-вторых, это яркий пример того, как можно использовать сегодня разрушенную часть сельскохозяйственного комплекса для строительства по новым технологиям, новых видов производства. Развитие животноводства невозможно без серьезной кормовой борьбы. Ведь камдукорм это не просто возможность накормить животных. Комдукорм это еще возможность вырастить здоровое потомство и обеспечить точно рассчитанной наукой. рост того или иного вида животных поэтому данное предприятие на мой взгляд и содержится образцово и дает прекрасную линейку различной продукции самое главное чтобы у нас появлялось такое количество животных которые могли бы полностью загрузить все наши комбикормовые заводы этот комбикормовый завод один из лучших в нашей области и, наверное один из лучших Украине здесь большая заслуга руководства и всего трудового коллектива. Кстати, здесь одна из самых высоких заработных плат, которая равняется почти равняется 4 тысячам гривен. Для Украины сегодня это достаточно серьезный походок. Спасибо огромнейшее. Спасибо, огромнейше. Спасибо коллеги.